Привіт! Сьогодні розглянемо поширену ситуацію, коли квартира, що належить одному з подружжя до шлюба, або отримана у спадок, або у дарування, у шлюбі суттєво покращується спільними зусиллями. Але що відбувається після розлучення? Чи реально іншій стороні отримати компенсацію? Згідно зі статті п'ятдесят сьомою Сімейного кодексу України, майно, набуте до шлюбу, належить лише тому подружжю, хто його придбав. Але є виняток. Стаття шістдесят друга Сімейного кодексу України говорить, що якщо у шлюбі квартира значно покращилася за рахунок спільних витрат або праці, її можуть визнати спільною власністю. Тобто, якщо ви зробили ремонт, купили меблі, будівельні матеріали, це може бути підставою для визначення частки квартири вашою. Головне довести, що покращення були істотними. Але без чітких доказів шансів на компенсацію мало. Щоб отримати компенсацію, зробіть експертизу, визначте вартість покращень, залучайте свідків, збирайте всі чеки, договори, фото та відеодокази. Уникайте оплат готівкою, які не можна підтвердити. Так, наприклад, докази до і після ремонту. Це дозволить довести реальне підвищення вартості квартири. При розлученні, коли подружжя сперечається про те, хто що купував або скільки витрат на ремонт е, пішло, відеозаписи можуть стати важливим доказом у суді. Зробимо висновок. Вкладені гроші в квартиру, яка юридично належить іншому подружжю, можуть бути відшкодовані, але лише якщо зібрані всі докази. Як уникнути суперечок? Якраз проект «Житло після розлучення» створений, щоб допомогти уникнути суперечок і підсказати шляхи вирішення проблем, попередити можливі ризики та визначити конкретні кроки. Підтримайте наш проект лайком, а ми з вами розглянемо, що можна зробити на початку ремонту, щоб уникнути судових суперечок пізніше. Можна заключити шлюбний договір або цивільно-правову угоду, де чітко вказати, хто скільки дає грошей на ремонт. Таким документом може бути договір про надання коштів на проведення ремонту квартири. Якщо обидва подружжя згодні, можна нотаріально засвідчити договір про внесок одного з подружжя до ремонту. Пам'ятаємо, внески в ремонт можуть бути визначені спільною власністю, якщо доведено, що ремонт суттєво збільшив е, вартість квартири. Але найкраще оформити внески офіційно, щоб уникнути е, суперечок. Турбота про свої права – це перший крок до спокійного життя. А з вами була Любов Мазниченко. Залишайте свої питання у коментарях, підписуйтесь на канал. До зустрічі!